А що там було? І за дев'ять там.
Павло, здається, про Южний парк.
Я, вз- я брав за дев'ять. Я брав за дев'ять.
За дев'ять теж. А, тоді ти і загадуєш, бо за дев'ять теж відповіді там не було про Подерв'янського. Тоді обираю.
А, о, окей. <clears throat> Нуха! За дванадцять.
<clears throat> Нуха.
Поч, почекай, Ігор, секунду, я двері відкрию.
Це чорнуха?
Добре.
Я зараз квиз, пи- квіз пишу, до речі, теж буду таланти свої демонструвати.
<laughs> Г- к- Давай, які.
Ти, ти, ти співав, а я е, малю, малювати буду.
Ого.
Так, я вернувся.
Так, хто там танцювати? Треба ще, щоб хтось в квізі за- затанцював.
Так, будемо класичні танці знімати і показувати.
Так, я вернувся.
Так, е, ну тут питання в цій категорії про <clears throat> нуху, як ви зрозуміли. Е, так чи інакше е, будуть. Е, за скільки?
За дванадцять.
За дванадцять.
Бетамакс.
Андрій?
Груповуха?
Ні, не про той формат взагалі.
А, ну.
Е, так.
А що таке Бетамакс, блін?
От, е, от.
Мгм.
О, тут я
Саме слово формат. От думайте, де- куди його можна примінити, де це може бути формат, да.
порно.
Тобто, ну, це формат не, не пов'язаний з порнухою, але так як порнуха вибрала його, то, відповідно, вийшло так, як вийшло.
Блін. Ну, є варіант, але в мінус не хочеться заходити.
Мгм.
Поза, поза конкурсом хіба від, відповім.
М, Будь ласка, ще п'ять секунд. І якщо охочих не буде, тоді... Uh, Sorry, Jesus.
Ну, типу, я так розумію, це формат е, самого відео, типу. Тому скажу, що це, можливо, були, типу, короткі відео, шорти.
М, Ні, на жаль, на жаль, ні.
У мене є версія е,
А, і в мене є версія, але
Та у всіх є версія.
школи.
Версія.
Ну, добре, питання знімається, давайте свої версії.
Круп
Ну, в мене,
Битовуха.
крупний план.
Ні.
ні, в мене версія, що це, в принципі, формат відео, вони там, а, ну, а не якісь там,
Ні.
Або аудіо, ем пе три.
а не журнали чи щось таке.
Це був формат ві ейч
Тройнічок. А.
А, ну, можна.
ес.
Так, а, е, зачекай, я
А
Формат
думав,
Бетамакс це що?
відеокасет.
я думав, у відповіді пож- повинна бути нуха.
Типа home video?
М, А, ні, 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 ну, типу, просто категорія, тобто про порно пов'язана з...
А. І, ну, тепер я зрозумів, порно. Так, але я думав, відпо- у
Ну, все касетне.
Ні, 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 я, я б казав, що у відповіді має бути нуха.
відповіді повинна бути.
А я скажу, просто питання при, присвячені.
Все, все. А я битовуха, чорнуха, блядь, е, що там ще є.
Ні, ні.
Ну, все.
Це просто тема,
Він всі ухи, він же всі ухи перебрав.
як була лайняна тема, так і ця тема трохи інша.
Так, тоді Павло обирай.
То давай продовжимо за одинадцять щось полегше.
І це полегше.
Це полегше.
Полегше.
Полегше. На подумай просто.
А!
Ну, давай я, давай я
Кирило.
Ну що, історичний квіз?
ризикну в тому ж.
Ні. Павло?
Ну, може, символічно в шістдесят дев'ятому?
Ні.
М, прикольно.
Е, Андрій?
Блін.
В дев'яносто шостому.
дев'яносто шостому. Так.
Вибачте.
Добре. Обирай.
Швидко вони до цього дійшли.
Ох.
Мгм.
Це так само, як з трамваєм, блін.
Давай е, гріховну тему за тринадцять.
Тут питання пов'язані з різними гріхами, так чи інакше. Даша?
Ну, як навіщо? Щоб, типу, з- забрати гріхи у померлого.
Да, да, саме так. Да, нескладне питання.
Ага, фільм нещодавно такий дивилася. А, давайте фобії за тринадцять.
Ну, теж, я думаю, зрозуміло, з різними страхами пов'язана категорія.
Угу. <laughs>
Або тут ще складніше питання.
Sorry?
Ірраціональна фобія.
Ні. Давай, ми в тебе віримо.
Sorry, свій шлях, як у самурая.
А, Андрій?
Ну, якась фобофобія, напевне.
Да, саме так. Вона і називається.
Супер.
Ой, так, стоп. Блін. Не те, щось подумав. Так, давай, вибирай.
Так,
Ну, давай.
Ні, ну питання логічне, як ви бачите, нічого там такого немає.
охочих.
Ну да. Е, давай гріховну тему за дванадцять.
Андрій?
Гординя
Да.
за одинадцять.
Спец по гріхах.
Боже, я не знаю, як вони називаються.
Едуард?
Амстердам.
Ні.
Ну, Діволина, Лайонс.
Ні. Кирило?
Сін-Сіті.
Тема гріховна.
М.
М.
Да. Фільм «Місто гріхів».
Плюсик мені постав.
А я поставив. Те було мінус три.
Ха-ха.
Як в мене було мінус три?
Ну так, мінус три. Я поставив тільки що і плюс.
Угу.
А наскільки... Е, за що?
На одинадцять. Мінус три плюс одинадцять буде вісім.
З- Ні, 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 ти не правий. Ми за- зайшли в цей раунд, було дев'ятнадцять в мене. Я неправильно відповів на питання про...
Про порнуху. І ще виходить.
Ні, про порнуху я не від- не відповідав.
Та як не відповідав?
А.
А що я назвав?
Поза конкурсом він відповів.
Та ні, ну, ну блін, ну зараз подивимося, так, які були питання.
Поза конкурсом. Так. І...
А, ну про оцей.
А, о, на це мінус одинадцять, вісім залишається в мене.
Зараз ще якісь дивимося.
Це я навіть не намагався. Ні, ні, я мовчав. А на це відповів.
Ну так. Ну дивись, якщо. Та ні.
Ну, ти мені зарахував, по, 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 мабуть, мінусанув поза конкурсом про битовуху мою.
Та ні, хіба ти нічого не казав?
Ні, нічого не казав.
Ну,
Руку не підіймав?
Ну, під, підтвердіть е,
ну добре. Ну добре, якщо,
Ну да.
спільноту.
Ну так, на- наче, наче так.
якщо, якщо кажуть, що нічого не було, добре, все, тоді повертаємо назад.
Я не пам'ятаю.
Добре, тоді, тоді обирай.
Ну, Павло, запис іде?
Да?
<laughs> Тоді подивимося.
Та, по-моєму, поза конкурсом відповів він тоді про порно.
Добре, все, тоді.
Так, так, битовуха, я ж сказав.
Добре, все. Може я тупанув, добре, обирай.
Е, давай смачного на одинадцять.
Так, собирался.
Тут про всілякі, е, про всіляку їжу, але е, таку, яку не кожен здатний чи готовий скуштувати.
М.
Даша?
Ну, це дуріан, цей фрукт вонючий.
Да, да.
Мгм.
А ти Людмилі додав, а не мені.
Ой, так, все.
Що сьогодні, Ігоре?
Погано.
А, ні, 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 і з- забрав. А,
Ні, ні, все вірно, у мене шість
Все
це вірно?
балів.
нормально.
Все.
Ага. Давайте смачного за дванадцять.
Це не означає, що всі жінки мені на одне обличчя, якщо що. То випадково було.
А,
Блін, щось знайоме.
Блін, є ідеї, але багато поінтів.
А, газоутворення, значить, не айфон.
Андрій?
Ну, Це цей сюрстрьомінг, ні?
Да, саме він.
Блін, я теж думав, що це він.
Обирай.
Ой, давай, е, давай, народ скаже, як зав'яже за тринадцять.
Тут різні народні прислів'я, які я якось описово зашифрував. Вам е, треба назвати саме прислів'я. Відповіддю у кожному з питань буде якесь прислів'я, яке вам треба назвати. Андрій?
М, Не кажи гоп, поки не перескочиш.
Да. Добре.
Е, давай фобії за чотирнадцять.
Ай, заспокойся.
Андрій?
Може, кажан?
Ні.
Даєш іншим шанс. Щось я дивлюсь на кількість плюсів перед третім раундом, і щось я так стаю зі своїм квізом в один ряд із класичними.
М.
Ага.
Із, попере...
З класичними.
із, по... із попередніми.
<laughs>
Хоча здавалось мені, що не дуже. Ну ладно, це класична помилка тих, кому здається, що не дуже важкий.
Бачиш? А вже була відповідь, так? Підказки вже не буде?
Ні-ні, ще... А, підказки? Ну, ні, не буде, бо...
Та, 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 та чо, да давай. Ну, типа, це ж лише один я відповів, якби там троє відповіли.
Добре, це вам треба згадувати. О, що ж вам треба згадувати? Ну, певний твір мистецтва вам треба. З двох різних жанрів. Не скажу, з яких двох різних жанрів.
Це людину, е, я не розумію, кого
Мгм.
Це, от хтось, є якась група людей, і їм хтось являвся в різних виглядах.
його т треба назвати.
Комусь одному з цієї групи людей в одному вигляді він явився, комусь іншому в іншому вигляді явився, третьому в третьому вигляді явився.
Коротше, це ш- когось малювали як Дракулу або як с- ліпили з
Ні, вони
Так а що тут, тре- що тут треба назвати?
нього статую.
Теж не
Це не
того, хто
розумію.
конкретна особа, типу, да?
являвся в цих... Ну, це не... Це вигадана істота. Все, вигадана істота. Це, ну, як ви думаєте, зрозуміли, що, ну, реальна людина не може ж являтися в різних виглядах прокаженого, привида, перевертня, фонтану крові, т д. Це якась вигадана істота.
Не дай Боже, то що я думаю. Не дай Боже.
Це якби книжна, книжний герой, але він, звісно, був екранізований. Причому навіть не один раз.
Лес рук.
Ну, мабуть, знімаємо, тому що.
Ну, тоді остання супер підказка.
Ну, ну це.
Ні, це буде прям супер підказка.
Це смерть, диявол, я не знаю.
Тут де, ну, демон, дьявол, скоріш за все.
Е, так, ну, якщо, як ви розумієте, подумайте, який це може бути жанр твору, жанр книги. І думайте в межах цього жанру, хто це, що це, де це могло би бути. От логічно, на який жанр, тво-, е, книжковий жанр наштовхує такий опис.
Фентезі якесь. Ні? Ні, не знаю.
Ну, добре, тоді знімаю питання. Це воно Стівена Кінга. Е, як там, Ліга невдах чи якось. Ну, коротше, ці діти, кожному з них він являвся у вигляді, у різному вигляді, а потім, коли вони дорослими повернулися в місто, то от вже в інших вигляд, в інших іпостасях він їм теж являвся кожному.
М.
Мгм.
Розкриваючи, типу, їхні страхи, хто чого боявся, в тому вигляді і являвся. Так, хто обирав це питання?
Я. Ну, давай за п'ятнадцять фобії.
Давай.
Я поки пісню цю знайду вам. Так, е, хтось, хтось хоче. Хтось хоче, Андрій?
Iron Maiden Fear of the Dark.
Ні. Про таку я не подумав пісню.
Перше від.
Логіка. Так, знову хтось хоче. Кирило?
Ну, можливо, A C D C, Highway to Hell.
Ні.
Фух.
Теж ні. Так.
Фобії.
Так, пісню знайшов. Так. Ну, тут треба трошки англійську шарить, якщо хтось із вас раптом шарить. <laughs>
Не допомагає.
Не будемо показувати пальцем.
Да.
п'ять секунд, а тоді вмикаю оригінал.
Darkness, Darkness.
А, я зрозумів, бля.
Ну, Кирило, все. Все. Отже, тоді вмикаю.
А можна наз... ну, е,
Давай, тоді не, не вмикатиму, називай ти. Просто.
це Red Hot Chili Peppers.
Ні, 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 ні.
А яка пісня, ти думав?
Ні? Ну, й Dark, е, якось воно.
Dark Necessity?
Не, не, с, не, с, да, да, не с, щось там так.
Ні.
Тоді вмикаю.
Добре.
Ага. Destination Darkness, да. Все логічно.
Да, да, да.
Ну, ми не фанати Rasmus.
Так, Андрій, ти, здається, так? Чи хто там? О, Едуард прокинувся. Привіт. <laughs>
<chuckles>
Так, хто там? Андрій, ти, здається?
Ну, давай за дванадцять фобії.
Даша?
Ну, це яйця, ово, це іспанське яйце, чи що? Чи італійське, ово.
О,
Ну, фобія на одинадцять.
Хто там любитель міфів? А, він же по цей бік.
ти.
Ти.
<laughs>
<laughs>
Раз, раз.
Так. Арес — бог війни.
Добре, тоді, а хто тут астрономи? Діма?
Марс.
Та ні.
Так, Арес і є Марс.
Фобос і Марс.
Це просто ін-
Ні.
Ну, Де,
різні.
А, ну я не знаю.
Кирило?
Деймос. Деймос.
Деймос, да. Супутники Марса, Фобос і Деймос, да.
Мені одразу прийшло в голову, але я думав, е, з підвохом якийсь, неможливо, не може так бути так просто.
А, я, я, я переплутав. Я переплутав все.
Ну, це ж найпростіше було питання.
Добре. Ну, то коли ти про астрономію сказав, то... Так, давай е, смачного тринадцять.
Обирай.
Андрій?
Е, Восьминіг.
Восьминіг, так. І ще вони якби крутяться, бо ще м'язова, м'язи працюють, і тому часто, якщо погано переживати, може зачепитись за глотку і, типу, викликати задуху.
Нахера таке робити?
А вони, вони так, вони ту фугу цю, вони люблять
Ще й їжі немає.
Люблять, люблять таке, да.
бавитись.
Там ще було питання, я зняв про те, що вони там е- жаб живих роз, розділують і теж там подають серце як варіант.
Так суп з ембріона чого вартий тільки.
Ага, так.
Ага, так а то В'єтнам, здається, це типу
Ну, їх ба- їх
Ну
качине яйце.
багато, їх багато, острів, островів мало, тому вони отак.
да, да, да.
Ну нічого, ще до п'ятнадцятого дійдемо, не хвилюйтеся.
<clears throat>
Андрій?
Ну давай.
Смачного.
Давай п'ятнадцяте.
п'ятнадцять? Ну, я думав, на десерт залишити, але ладно.
О, я пам'ятаю, це, читав це.
Так. Люда, ти там у нас спец по Китаю. Андрій?
Кров.
Ні. Логіка зрозуміла, але, на жаль, ні. Діма?
В сечі їх варять.
Мало того, сечі здорових хлопчиків, да, які не досягли статевої зрілості.
А, в сечі хлоп. Ну, я поняв, що тут треш і солоні.
Блін, я хотів просто по приколу сказати.
Бля, ну от хворі.
Ну, і може їм розказати, що існує їжа нормальна, я не
Можна просто
Борщі, борщі,
знаю. <laughs>
яйця в воді варити, так?
борщі можна варити, а не так.
Їм не вистачить на всіх просто нормальної, тому доводиться.
А я думаю, я думаю, що вони з нашої цієї, з холодця або кров'янки теж охереють, ні?
Та ну.
Не, ну, з холодця, з холодця і, і, і в нас деякі люди хіреють, тому <laughs> це таке.
Ну так.
А от
Діма?
Е, Смачного чотирнадцять.
Ех.
Кирило?
Мгм.
я тільки поб- я навіть не, не прочитав касу Марцу, це сир, е, під час е, куштування якого радять надягати окуляри.
Так. Добре, що ти натиснув, але ж якби...
Да-да, відповідай.
Давай, все, три секунди на відповідь.
Бо вони лопаються, чи е, зараз радять надягати окуляри, блядь. Вони, вони лопаються, нехай буде так.
Ні, ні, на жаль. Sorry, Jesus.
Да, в мене те, те ж саме було.
Тоді, добре, тоді знімається. Хто є, хто хоче ризикнути?
Я не знаю, щоб чесно.
п'ять, чотири, три, два, один.
Блять, по-любому очі, щоб не їли.
Ось навіщо.
Вистрибують.
Да.
А вони прямо в напрямку очей тільки вистрибують?
Ну, ти ж ти береш, береш сир з ними і несеш до рота,
Ну,
Ага.
і...
послухай, ти, ти прийшов, хочеш їх з'їсти, блін. Конечно, они тебя будут така- атаковать, блін.
Так, Діма, ти так, здається, там?
Так, так.
А, так, я. М, Давай е, порнуха за п'ятнадцять.
Типу вік треба назвати, блін.
Ну, добре, не вік, не вік.
А, в якому віці? Я...
Ну, добре.
Рік, період.
Ні. Коли, тобто, що трапилося, ну, як, що, після, після чого він почав це робити? Не знаю, Андрій.
Після того, як його зґвалтували.
<laughs> Ні. Ні. Ну, ну, трапилося, це може вас не, не, на ту, не туди наштовхне, просто. От. Після чого? Ну, блін, ну не знаю, ну після чого? Коли? Ну, коли, ну не казати конкретно рік чи конкретно скільки йому років було.
Дату.
Ну, а Діма?
В мене є <laughs> ідея, ладно, хай буде. А, коли побачив порнофільм.
Ні.
Блін. Знову мінуса.
Ще охочі?
Блін, та що ж ти будеш делать? Я хіба по, поза конкурсом відповім. Sorry, dude.
Сорі.
Коли вийшов на пенсію.
<laughs> Ну, я не знаю, ну хай, хай буде після того, як він ну, якусь, типу, на якійсь роботі закінчив, і, типу, це як його було хобі, типу, після закінчення якоїсь роботи, типу, я не знаю, може, коли там на пенсію вийшов.
Типу, увечері після роботи?
Ну, коли, типу...
Да,
Та ну ні!
Охренеть.
обирай.
Ну, хай це за чотирнадцять.
Павло?
Охорона довкілля, там був треш на пляжі, ну, типа мусор на сміття на пляжі.
Да, да, було навколо багато сміття.
Ну, хоч щось знаю, блін.
<laughs> Ну, це не повод для гордості, ну ладно, давай далі.
Ні, ну насправді, ні, я бачив той ролик, до речі, блін. Ну, соціальний. Ну, давай вже закриємо тему, може, щось дай відповім. Чу.
Кирило?
Ну, Сталлоне.
Ні. Не тільки, не тільки він в порнусі знімався. Тут десь в питанні натяк на актора.
Блін. Та ні, ні, та, та не може бути, блін.
А, я понял.
І-
Андрій?
Чарлі Чаплін?
<laughs> Ні.
Почекай. Якщо це він, я, блін, просто охерею.
Ну давай, в тебе залишиться один бал навіть, якщо ти будеш на це. Якщо правильно, то ти наближишся он трошки до Даші.
Стільці, відра, віники. Прибиральник.
В принципі, я, якщо щось, о- один бал я зможу зіграти в фіналі.
Ні.
Давай.
Він Дізель.
Ні.
А до чого тут
Ну, фа, ну
А чого, да?
стільці, відра, віники?
фе, феме, family, я думав, типа, сім'я, форсаж.
А, ні, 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 ні.
М.
Назва ролі тут не грає.
Ой-ой-ой.
Отже, ще десять секунд для охочих. Sorry.
Ну, я не знаю, наскільки це правильно. Я знаю, що колись в порно знімався Сільвестр Сталлоне, але як це
Це вже
А тут
пов'язано, я...
Я
вже була
казали.
це вже казав.
відповідь, була.
А, да? Sorry.
Ми, ми пам'ятаємо, як ти назвався.
Джі, Jesus. Едуард.
Едуард.
Джекі Чан.
Ну, звісно.
А, блін.
Ну, типа, що пиздиться подручними цими вещами.
Да, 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 да.
Бля.
Топ.
Оце життя в Гонконгу, бля.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Так, е- гріховна тема чотирнадцять.
Бельфіго щось знайоме, блін.
Тут просто на вибудування логі-, логічної, логічного ланцюжка питання.
А що треба назвати? Е, за що він відповідав?
Що, ні, чого його можна відповід-, ну, з якою причиною цього демона можна вважати відповідальним в лапках за технічний прогрес людства? Що він несе відповідальність?
Бо, бо щоб його перемогти, людству потрібно було винахід якийсь зробити <laughs> технічний.
Діма? Ні. Ні. Е, Андрій?
Тому що він вважається, по-моєму, демоном, типа, лі, ну, лінні, типа, як лінь, двигун прогреса, кажуть.
Абсолютно правильна відповідь.
Я думала, війна, бо найбільший технічний прогрес це після вой ну, під час війни.
От так от.
Обирай.
Ну, давай гріховну тему закриємо.
Андрій?
Бути соціалістом.
<laughs> Ні.
І в
Та, блін.
А та мій же варіант.
мене такий варіант був.
Ще. Ну, логіка в ваших е, варіантах є, але ще що може бути логічно сюди. Діма?
Ро- Розділяти прибутки поміж всіх.
Ні.
Добре.
М, Ти вирвався в лідери, навіть перегнав.
Угу.
<clears throat> Так, ще. Sorry.
Ну, типу, можливо, що е, терпіти збитки якісь.
Да. Де ж ти був раніше?
Да все нормально, у мене майже найбільше всіх балів.
Ну, він він
Чекай, він ще має шанс, він ще
Ну, вже тепер майже.
може.
Ще, да, ти ще можеш е, зараз вирватися в плюси.
має шанс.
Давай, вибирай.
А, да давай за п'ятнадцять бали треба.
Так, нагадую, тут вам треба сказати якесь народне прислів'я. Відповідно, за п'ятнадцять це тут найважче треба, звісно.
Блін. Ні, ну я знаю цей при- прислів, ну, ну я його не буду казати, принципово.
<laughs> Як хочеш.
А,
Андрій. Так, чек, стоп, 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 стоп. Так, sorry, ти там був перший, ти відповідаєш, чи ти вирішив не відповідати?
ну ні, я, я тільки зрозумів, що треба прислів'я сказати. Я думав одне слово, вибачаюсь.
Так, тоді Андрій.
Ну, типу, що жінка без грудей, як село без церкви.
Ну, блін, я не знаю, зараховувати чи не зараховувати.
Сам придумав. <chuckles>
Ну, добре, я зарахую, тому що е,
По-інакшому, по-інакшому ще.
Майже.
загальна логіка правильна. Тут можна якби і груди, і жопу, я думаю, в принципі, могла, може і десь і такий варіант є. Я не шукав точно, я просто знаю такий варіант. Не буду гарантувати, що воно
Ну, я чув такі. Просто я, типа, м'якше сказав назву.
все. Добре, тоді е, зарахуємо. Обирай.
Е, давай за одинадцять.
Андрій?
Кожна жаба своє болото хвалить.
Саме так.
Е, дванадцять.
Джис.
Кирило?
Блядь, е, згадала бабка, як молодою була, чи щось таке. Ну, як.
Рахуємо так. Добре. Останній вагон застрибнув.
Уху!
<laughs> І останнє. Прям найсоковитіший вислів на десерт. Андрій?
Срав пес, перділи гуси.
Ну, я ж сам часто його
Да.
Де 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 ви все це чуєте?
вживаю.
<laughs>
Це мій улюблений вислів, девіз по життю.
<laughs> Так, отже, все. Ми переходимо до фіналу, і в фінал у нас виходять п'ять, один, два, три, чотири, шестеро, шестеро людей. Так, ну я всіх переношу в фінал.